Уяви собі, весілля, найкращий день у житті. Родина зібралася. Друзі, музика, танці, все ідеально. А потім вино закінчується. У нашій культурі це неприємно. У їхній це катастрофа, це ганьба на все життя. Про це говоритимуть роками. І саме в цей момент Ісус робить свою першу публічну дію. Не в синагозі, не на молитовній горі. На весіллі, де закінчилося вино. Чому? Бо ця історія не про вино. Вона про джерело, з якого ти п'єш своє життя. Прочитаймо уважно Івана два, шість, сім. Там було шість кам'яних посудин для води, що стояли для юдейського очищення, і вміщала кожна по дві або по три міри. Ісус каже до них: «Наповніть посудини водою», і вони наповнили їх аж до вгори. Зверни увагу, шість кам'яних посудин для очищення. Це не випадковість, це символ. Ці посудини використовувалися для релігійних ритуалів очищення. Юдеї мили руки, посуд, ноги, намагаючись стати чистими перед Богом. Але вони завжди залишалися порожніми. Вони наповнювалися і спорожнювалися знову і знову. Безкінечний цикл. І ось що це означає для нас. Існує два джерела, з яких люди намагаються напитися. Джерело номер один – релігія, зусилля, страх. Це коли ти намагаєшся заслужити Божу любов. Більше молитися, більше поститися, більше служити, більше давати, не тому, що любиш Бога, а тому, що боїшся, що Він не прийме тебе таким, який ти є. Ти наповнюєш посудини власними зусиллями, і вони порожніють. Знову і знову. Джерело номер два – світ, нестача. Задоволення. Це коли ти шукаєш наповнення в речах, які ніколи не задовольняють. Гроші, успіх, стосунки, визнання, насолода. Ти п'єш з цих джерел і залишаєшся спраглим. Бо світ не може дати те, що дає тільки Бог. І ось проблема більшості людей – вони п'ють не з того джерела. Та як забракло вина, мати Ісусова каже до нього, вина в них нема. Вина нема. Це не просто про весілля, це про життя. Скільки людей живуть з відчуттям «у мене нема». Нема грошей, нема сили, нема радості, нема надії, нема майбутнього. Ти живеш у постійній нестачі, у страху, що закінчиться те небагато, що є. І знаєш чому? Бо ти п'єш з неправильного джерела. Ти намагаєшся наповнити своє життя тим, що не може тебе наповнити. Три ознаки того, що ти п'єш не з того джерела. Перше, ти постійно порожній. Неважливо, скільки досягаєш, завжди мало. Неважливо, скільки маєш, завжди недостатньо. Бо джерело нестачі ніколи не дає достатку.
Друге. Ти живеш у страху, страх втратити, страх не встигнути, страх, що Бог розчарується в тобі, бо джерело страху ніколи не дає спокою. Третє. Ти втомлений, ти працюєш, стараєшся, борешся, але результату немає. Або він тимчасовий, бо джерело власних зусиль завжди висихає. І саме в цей момент приходить Ісус. Ісус каже до них: наповніть посудини водою, і вони наповнили їх аж до вгори. Потім каже до них: тепер зачерпніть та й занесіть до весільного розпорядника. І вони занесли. А коли весільний розпорядник скуштував воду, що сталася вином, зверни увагу, вода стала вином. Не поступово, не з часом, миттєво. І це не було звичайне вино, це було найкраще вино, яке весільний розпорядник коли-небудь куштував. Ось що робить Ісус. Він перетворює те, що є, на те, що має бути. Не просить тебе створити щось нове. Не вимагає, щоб ти спочатку став кращим. Він бере те, що в тебе є, воду, і робить з неї вино. Але є одна умова. Мати його каже до слуг: зробіть усе, що він вам скаже. Зробіть усе, що він вам скаже. Не зробіть, що вам здається правильним. Не зробіть, як завжди робили. Зробіть, що він скаже. І що він сказав? Наповніть посудини водою. Вірш сім. Уяви собі, ти слуга на весіллі. Вино закінчилося, гості чекають. І цей чоловік каже тобі: налий води. Не йди купувати вино, не бери грошей у господаря, налий води. Це не має сенсу, це нелогічно, це виглядає дивно, але вони зробили. І ось ключ. Доки ти контролюєш, Бог чекає. Коли ти довіряєш, Бог діє. Що означає довіряти Богу як джерелу? Перестати намагатися наповнити себе самому. Ти не можеш перетворити воду на вино. Ти не можеш створити те, що може створити тільки Бог. Твоя робота – наповнити посудини. Божа робота – перетворити, робити те, що здається нелогічним. Іноді Бог просить тебе зробити щось, що не має сенсу з людської точки зору. Давати, коли в тебе мало. Прощати, коли тебе поранили. Йти вперед, коли всі кажуть зупинитися. Довіра – це дія всупереч логіці. Чекати перетворення, а не пояснень. Слуги не розуміли, що відбувається. Вони просто послухалися. І коли весільний розпорядник скуштував, він був вражений. Бог не зобов'язаний пояснювати. Він зобов'язаний діяти. І каже йому: кожна людина спершу подає добре вино, а коли повип'ють, тоді гірше, а ти добре вино зберіг аж досі. Це важливо. Це не просто коментар про вино. Це принцип Божого царства. Світ працює так. Найкраще спочатку, потім гірше, потім розчарування. Нові стосунки – захоплення. Через рік – рутина. Новий бізнес – ейфорія. Через час – виснаження. Нова мрія – надія. Через невдачі – зневіра. Світ дає найкраще спочатку, а потім забирає. Але Бог працює навпаки.
Бог зберігає найкраще наостанок. Не тому, що він жадібний, а тому, що він будує, а не руйнує. Що це означає для тебе? Якщо ти п'єш із джерела Бога, твої останні дні будуть кращими за перші. Твій кінець буде кращим за початок. Твоє майбутнє буде кращим за минуле. Не тому, що обставини ідеальні, а тому, що Бог – твоє джерело. Добре, скажеш ти. Як мені перестати пити зі страху і нестачі та почати пити від Бога? Визнай, що твоє джерело висохло. Перестань удавати, що все добре. Марії не соромно було сказати: вина нема. Визнай, я порожній, мені нема з чого давати, я втомлений, я боюся. Чесність – це початок наповнення. Приходь до Ісуса з тим, що є. Не чекай, поки станеш кращим. Не чекай, поки матимеш більше. Слуги принесли воду, не вино, не щось цінне, воду. І Ісус перетворив її. Принеси йому своє порожнє життя, свої страхи, свою нестачу. Він спеціалізується на перетворенні. Роби те, що він каже, навіть якщо це не має сенсу. Дай десятину, коли ледве вистачає. Прости, коли хочеться помститися. Йди, коли страшно. Послух – це ключ до дива. Чекай перетворення. Не відразу, не так, як ти очікуєш. Але Бог перетворює воду на вино, нестачу на достаток, страх на віру, порожнечу на повноту. Сьогодні ти стоїш перед вибором. Два джерела – джерело страху і нестачі, власні зусилля, світські задоволення, релігійні ритуали. Це джерело завжди висихає, завжди залишає тебе порожнім. Джерело Бога – благодать замість зусиль, достаток замість нестачі, віра замість страху. Це джерело ніколи не висихає, воно перетворює все, чого торкається. Питання не в тому, чи є у тебе достатньо. Питання в тому, з якого джерела ти п'єш. Можливо, сьогодні ти сидиш тут і думаєш, вина нема, нема сили, нема радості, нема надії. Ти пив із джерела страху, і воно тебе не наповнило. Ти пив із джерела нестачі і залишився спраглим. Сьогодні Ісус каже тобі, є інше джерело. Джерело, яке ніколи не висихає, джерело, яке перетворює все, джерело, яке дає найкраще наостанок. Але тобі треба зробити вибір – перестати намагатися наповнити себе самому, прийти до нього з тим, що є, послухатися, навіть якщо не розумієш, і тоді дивись, що він зробить. Молитва: Боже, я визнаю, я пив не з того джерела. Я намагався наповнити себе тим, що не може мене наповнити. Я втомлений, порожній, я боюся. Сьогодні я приходжу до тебе не з вином, а з водою, не з досягненнями, а з порожнечею. Я довіряю тобі, як своєму джерелу. Я роблю те, що ти кажеш, навіть якщо не розумію. Перетвори моє життя, наповни мене. Зроби так, щоб найкраще було ще попереду. Ти – моє джерело, не страх, не нестача. Ти – в ім'я Ісуса. Амінь.